І так, пане Володимир питає: добрий вечір, чи можна класти на газоблок низької щільності важкі залізобетонні перемички, якщо великий проліт вікна або пройому в несучій стіні? Чи потрібно формувати колони з цегли з бетону під перемички? Пане Володимир, ну от я вмикнув запис <laughs> відповіді, але відповіді я ж вам не дав. Зазвичай на такі питання я кажу, що я не ваш конструктор, розумієте? Тобто я не розробляв конструкції вашого будинку, я не збирав навантаження, я не знаю, яка концентрація цих навантажень. Розумієте? І от в вашому питанні якраз, знаєте, от головна проблема газоблоку. Головна проблема, бо, бо на сьогоднішній день, після того, як вступив в дію Д Б Н двадцять першого року, газоблок і нахер не потрібен. Все. Розумієте? Не потрібен, він програє. Він створює лише гемор людям. Тому що якщо будувати будинок з газоблоку, котрий задовольняє сучасним нормативам, то е, його треба утеплювати. Це Д чотириста. Д триста, так, там, де тільки газоблок, не треба. Але там, де перемички, колони, треба утеплювати. І там ускладнюються всі вузли. І це збільшує трудоємкість. А різниця, вона мінімальна по ціні. Кераміка-утеплювач і газоблок-утеплювач. А газоблок завжди виігрував лише тоді, коли він як одношарова стіна. А слабкий газоблок Д триста, як одна шарова стіна, ви можете використовувати лише в простій архітектурі, де маленькі прольоти, де ви не концентруєте навантаження і так далі. Зрозуміло? Тому я не бачив архітектури вашого будинку, але якщо у вас є велике вікно, великі балки, я не розумію, навіщо ви будуєте з газоблоку. Навіщо? Це була помилка в виборі матеріалу, в виборі технологій. І вам повинен був підсказати ваш інженер-конструктор, або, ну, архітектор трошки в сторонці, от, але якщо досвідчений, то він міг вам це підсказати, що це не ваш матеріал. От і все. Тому, друзі, я кажу вам відверто, взагалі забудьте про газоблок. Все. Якщо ще до Д Б Н дві тисячі шістнадцятого року там якийсь сенс був його використовувати, на сьогоднішній день нема сенсу будувати приватний будинок з газоблоку. Немає. Ні по якості будинку в ітозі, ні по вартості. Все в прольоті. Є вебінар з великою таблицею, і я там це показував. Як тільки газоблок треба утеплювати, або як тільки у нього з'являється велика кількість монолітних поясів, монолітних балок, монолітних колон, як у пана Володимира, там одразу кошторис такий самий, як у цегляного будинку. Ну, у кераміки. Там два ен еф, ефективна кераміка, або це повнотіле цегла, нема значення. Тобто одразу, тому що кераміка, вона витримує концентрацію напружень, ну, якщо дирчата цегла, наприклад, або повнотіла.
І все. Товщина стіни цегли може бути двісті п'ятдесят, а газоблок мінімум триста, бо він крихкий. І пішло-поїхало. І коли рахуєш кошторис на сьогоднішній день, газоблок – це дуже бюджетне будівництво, дуже прості форми в архітектурі, ніяких ізлишеств, ніякого випендрежу. І тоді тільки газоблок більш-менш може щось показати гарно і по ціні. Тому, на жаль, пане Володимир, тут треба або замовити консультацію у мене, або все ж таки звернутися до вашого конструктору і з ним це вирішувати. Тому що треба подивитися саме ваше навантаження, рівень концентрації і так далі. Розрахунок робиться газоблоку на смяття і на зріз, якщо це балки. І це перевіряється.